Яка прекрасна система перука з натурального волосся від Korol Natali.
Перуку можна носити як звичайну перуку, тобто просто надягати і знімати на ніч, а можна носити як систему волосся.
Для того, щоб одягнути перуку, мені потрібно зняти накладний чубчик. Накладний чубчик від Korol Natali.
Імітація шкіри голови, яку зовсім не відрізнити від справжньої шкіри голови. Дивіться, як гарно поєднується з моїм волоссям, тобто навіть не зрозуміло, де починається чубчик.
Дівчатка, подивіться, як гарно накладний чубчик поєднується з власним волоссям.
І зачіски можна робити зовсім різні. Чубчик тримається всього на трьох заколочках.
Такий чубчик з легкістю перекриє ваше відросше коріння.
Здається, що це моє власне волосся. Хоча моє волосся набагато темніше, і ця сіточка гарно перекриває навіть темне волосся. Перуку можна закладати за вушка. Дивіться, як прекрасно вона виглядає.
Перуку можна завивати, фарбувати і навіть доглядати за нею в домашніх умовах. До речі, у нас є доставка по всьому світу.
Та всі вироби є на сайті, а також на сайті є ціни. Якщо ви хочете приміряти перуку, запрошую вас до нашого салону Korol Natali.